Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Румунія надасть систему ППО «Петріот». Про це повідомляє Цензорнет з посиланням на прес-службу румунського лідера Клауса Йоганніса. Враховуючи значне погіршення безпекової ситуації в Україні внаслідок постійних і масованих атак Росії на цивільне населення та цивільну інфраструктуру, особливо на енергетичний сектор, а також регіональні наслідки цієї ситуації, в тому числі для безпеки Румунії, у тісній координації разом з союзниками, члени Ради вирішили надати Україну системи «Петріот», йдеться в цьому повідомленні. Раніше Міноборони Румунії вважало, що передавати систему «Петріот» Україні зарано. Зараз начебто змінили свою думку. Скажу дуже просто, скільки нам усього обіцяють. Якщо б це у нас було все, що нам обіцяли, ми давно би, як сказав Кирил Буданов, да, Кирюша, провели парад українських танків на Червоній площі в Москві. А так, румуни пообіцяли, начебто, пише Цензорнет, начебто з посиланням. Обіцянка цяцянка, а поки на фронті старі автомати Калашникова і ржаві патрони. З вами Ігор Швець, підписуйтесь на YouTube канал. Дякую, до нової зустрічі.